Харківський національний педагогічний університет імені Григорія Савича Сковороди, факультет історії і права. Сьогодні наші здобувачки факультету історії і права Гусак Ольга, Ходаковська Аліна, Явтушенка Анна будуть спілкуватися і розповідати вам про трагічні сторінки українського народу. Кожну суботу, четверту суботу листопада, вся українська нація, кожен українець вшановує пам'ять жертв голодоморів тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, а також жертв голоду тисяча дев'ятсот двадцять першого, тисяча дев'ятсот сорок шостого та сорок сьомого років. Але сьогодні ми з вами поговоримо а, саме про Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. У цю суботу кожен з вас може поставити на підвіконня свічку, запалити її вдома. І це буде така спільна акція вшанування пам'яті людей, багатьох людей, дітей, жінок, людей похилого віку, які, на жаль, загинули. Отже, я передаю слово нашим шановним студенткам, які продовжать інформацію. Будь ласка.
Так, всім ще раз добрий день. Так, можна, будь ласка, дозвіл на показ екрану, бо немає. Отже, ще раз наголосимо на темі. Сьогодні ми з вами будемо говорити саме про той страшний голодомор тридцять другого — тридцять третього років, який забрав найбільшу кількість людських жертв. У світі сталося багато трагедій, страшних трагедій. Так, були різні війни, катастрофи, які забирали життя людей. Коли гинуть люди від стихійного лиха, аварії літака чи потягу, від виверження вулкану, це одне. Коли люди гинуть на війні, захищаючи свою батьківщину від ворогів, це, це вже друге. А коли люди гинуть від голоду, від того голоду, який здійснювався спеціально, це вже зовсім інша історія. Однією з найбільших трагедій українського народу став саме Голодомор тридцять другого — тридцять третього років. Остаточно його причини досі не з'ясовані, проте очевидним є те, що цей голод виник не внаслідок якогось стихійного лиха, а був організований штучно. Так, ота прискорена колективізація і встановлення високих планів хлібозаготівель, далі потім ті ж самі постанови уряду, відомі під назвою законом про п'ять колосків, і той самий експорт хліба за кордон призвів саме до того, е, до тієї події, яку ми називаємо Голодомором тридцять другого — тридцять третього років. Як же влада діяла під час Голодомору на території країни? Ну, тут все, да, така політика досить цікава була, незважаючи на голод, незважаючи на ті процеси, які проходили в державі, е, хлібозаготівельні комісії працювали, е, слідкували, да, за тим, щоб план виконувався. Е, було заборонено поширювати інформацію про голод, е, навіть створювалися такі, да, чорні дошки, ті села, які не вик-, не виконували плани сільськогосподарських заготівель, їх оточували військом, звідти неможливо було виїжджати. М, Так, е, можна було виїхати тільки з паспортом, а населення сіл, е, паспортів на той час ще не мало. І таким чином ми можемо з вами зрозуміти, що те керівництво, те керівництво держави, воно здійснювало геноцид, е, геноцид українського селянства як оту найбільш національно свідому верству населення, яка чинила опір соціально-економічній політиці більшовиків.
Ну і зараз ми пропонуємо вам переглянути таке коротесеньке відео, і пізніше ми з вами трішечки поговоримо.
Тобі не холодно?
Ні.
А чому?
Бо ти прийшов. Ти приніс мені яблуко?
Так. А звідки ти знала?
Люди завжди приносять мені яблука.
Ну, я думаю, не варто запитувати, чому саме присвячене це відео. Ви розумієте, що це пам'ять про померлих в Голодоморі. І так вже повелося, що щорічно, четверту суботу листопада люди несуть до пам'ятника яблука як символ пам'яті про померлих, про особливо тих діточок, які не дожили, не змогли жити, їм не дали такої можливості, але ми про них пам'ятаємо і завжди будемо знати. Тож давайте йти далі.
І зараз ми з вами будемо ну, трішечки так пофантазуємо, можливо, так? Ми будемо в такій атмосфері казки. І в атмосфері казки ми з вами дізнаємося про цей Голодомор. Отож, ця історія відбувалася, відбулася в селищі Калачі. Така назва була йому дана не, дар, не дарма, бо е, побачити тут дитину без смаколика було просто неможливо. Земля там добре родила, врожаї були багаті, і господарі не, взагалі не жалкували хліба ані для сім'ї, ані для тварини.
Дійшло навіть до того, що почали хлібом свиней годувати, а малі діти ним у футбол замість м'яча грали.
Одного разу до цього селища приїхала нова сім'я – двоє батьків та донечка Христинка. Дівчинка була така тонесенька, немов тростинка, одягне вишиваночку та виходить до дітей, але не грається, а здаля дивиться, і сльозки з її блакитних оченят течуть. Одного разу, насмілившись, Христинка підійшла до дітей та сказала: «Не можна хліб ногами буцати, прийде із лісу голодний дух і все у вас забере». Але діти тільки посміялися над дівчинкою і прогнали її.
Прийшла Христинка до дорослих та тихенько сказала: не можна свиням хліб кидати, він святий. Дорослі навіть оком не помили, не повели. Чи може їх якась малявка вчити? Бігала дівчинка по селу та благала: бережіть хліб, бо почує голодний дух, прийде і всім погано буде. Але ніхто її і слухати не хотів.
А біля села дійсно був темний ліс, у якому навіть дорослі боялися ходити. Саме там, під високим шаром землі, у кургані спав голодний дух. Прокидався він лише тоді, коли люди триста шістдесят п'ять днів поспіль торкалися хлібом землі. Останній раз це було так давно, що вже і не пам'ятав ніхто. Забули. триста шістдесят п'ять разів кидали мешканці села Калачі хліб під ноги на корм свиням. триста шістдесят п'ять разів діти футболили його ногою. І прокинувся голодний дух, і прийшов у село.
Не один він прийшов, а привів із собою людей зі зброєю, які силою почали забирати у людей не тільки хліб, але й інші продукти. Дорослі намагалися сховати їжу, але голодний дух знаходив її за запахом. Не мали вже селяни права на своє поле зайти. Охороняли його люди страховиська і вдень, і вночі. Закон видали: хто п'ять колосків зірве, той у в'язницю потрапить.
І так розпочався великий голод. Почали люди вмирати, а голодний дух цьому радіє.
Згадалися тоді христинчині слова, але вже пізно було. Розізлились люди, викрали вночі дівчинку у батьків та в темний ліс голодному духу на поживу кинули, бо думали, що вона у всьому винна.
Може, так і було б, але зняла Христинка своє намистечко та кинула на землю. Вмить у темному лісі запалали тисячі свічок і показали дівчинці дорогу додому. Голодний дух не міг навіть доторкнутися до дитини, бо був на ній український оберіг – вишиванка. Так і дійшла вона до селища. Зрозуміли люди, що вишиванка від голодного духа рятує. Попросили батьків Христинки пошити їм український оберіг. Батьки дівчинки були добрими людьми, зла не тримали. І за одну ніч батько пошив селянам вишиванки, а матуся з донечкою квіти на них вишивали. У вишиванках тих візерунок змішався з кров'ю від поколотих голкою пальців. Тому ще сильнішою стала сила вишиванки.
Одягли люди вишиванки і вийшли проти голодного духу. Не зміг він протистояти такій чистій силі і знов сховався під землю у темному лісі. Ще й досі чекає, коли ж люди знову хліб кидати на підлогу почнуть. Пам'ять про ці події збереглася і до наших часів. Українська вишиванка і хліб святий від усіх бід рятують. А щоб люди про це не забували, щороку, в останню суботу листопада, українці запалюють на вікні свічку пам'яті про ті страшні часи. Отож і ми будемо пам'ятати ті події. Ну а зараз у нас наступна наша зупиночка.
Так. Так, і зараз ми пропонуємо вам трішечки е, повторити так, е, те, про що ми вам розказали, про події Голодомору, згадати е, так, ті основні дати, основні події, про які необхідно пам'ятати і про які не можна забувати. Отож, тут ми зараз на екрані бачимо декілька запитань, вони всі стосуються так, того, що ми вам розказали, того, що було в казці, е, і тих дат, тих подій, про які ми з вами сьогодні говоримо. Давайте перше наше запитаннячко. Коли ж у нас почався Голодомор? Так, і тут є шість варіантів відповідей. Це тридцять третій рік, тридцять другий. Так, якщо є тридцять другий є, так, це правильна відповідь.
Тридцять другий. Тридцять другий.
А коли він зак... Наступне запитання, коли він у нас закінчився?
У тисяча дев'ятсот тридцять третьому.
тридцять є. Так, всього, всього рік тривав, все правильно. Так, під час Голодомору у нас існував закон, так? Ми вам читали легенду, що не можна було на своє поле заходити, і якщо зірвеш там стільки ж колосів, так, то
Коло п'ять колосків. П'ять колосків.
П'ять колосків є, так, правильно, закон про п'ять колосків. Далі, до чого призвів Голодомор? Так, як наслідок Голодомору у нас
Мільйонів людей. До смерті
до смер... так, сталася смерть мільйонів людей. Є різні показники, так, але вони досить, досить великі такі. Е, таке складне, можливо, питання, так, замість хліба я вам давайте допоможу.
Україна.
Селяни у нас
Колись
Україна.
це сміття.
Україна.
Це сміття.
мишей та сміття, так, їли люди замість хліба. Є.
Окей. Ноль.
Що селяни хотіли під час Голодомору? Це досить легке питання, так, єдине їх бажання це було
Харчів, харчів.
поїсти. Є. Так, хоча б що-небудь, так, перекусити, аби не помирати з голоду. Так, ось це питання. Давайте я вам підкажу, що символом Голодомору є квітка незабудка, так, щоб ми,
Не забудка, забудка.
так, щоб ми не забували про ті події і пам'ятали про ці страшні
Ось п'ять нормально.
Ну, а зараз така хвилинка спогадів.
Дома.
Ми з вами м, згадаємо тих людей і прочитаємо їхні такі пам'ятні моменти і трішечки поговоримо. Отож, Анастасія Максимівна Кучерук, жителька Житомирської області, згадує: «На світі весна, а над селом надвисла чорна хмара. Діти не бігають, не граються, сидять на дворах, на дорогах. Ноги тонюсінькі, складені калачиком, великий живіт між ними, голова велика, похилена лицем до землі. Лиця майже нема, самі зуби зверху. Сидить дитина і чогось гойдається всім тілом. Назад, вперед. Скільки сидить, стільки й гойдається. І безконечна одна пісня напівголосом. Їсти, їсти, їсти. Ні від чого не вим... Оля трішечки поспішила, так? А, але давайте ми з вами трішечки поговоримо. Ця історія про дітей, які не мали можливості поїсти, а це було їх основне бажання, і вони цього не могли зробити. А ми зараз з вами, дивіться, живемо і можемо будь-що собі взяти, будь-що купити. У нас усе є. Ми маємо цінувати ці моменти і насолоджуватись тим, що в нас є зараз.
Спогади Петра Оливки, мешканця Дніпропетровської області. Коли мені було дванадцять років, засудили за колоски мене малого на п'ять років до важких робіт. Мама пухла разом із сестрою і померла прямо на моїх очах. Одне спасіння. Миші наносили в норки запаси, землею обгортали їх у круглих купках, а ми вже їх роздовблювали взимку і забирали ці запаси. Тобто бачимо, так, навіть маленьких дітей засуджували, пощади не було нікому.
Ну і останній спогад, який ми маємо прочитати. Оля трішечки переключила, давай повернемо, дякую. Про дітей. Знову ж таки про дітей. Спогад Івана Приступні, Приступнього. Голод почався ще в тисяча дев'ятсот тридцять другому році. Врожай був непоганий, але увесь хліб намолочений забрали під мітлу. В поле нікому було виходити. Люди вмерли, як мухи. За день вмирало до двадцяти душ. Не було кому ховати. Тобто була їжа, могла бути їжа, але ось таке сталося. Голодомор. Ну, а зараз ми з вами е, зробимо те, що маємо зробити, так? Наш обов'язок сьогодні – це зберегти пам'ять про всіх невинно закатованих, пам'ять про тих, хто не дожив, пам'ять про тих, хто не долюбив, про живих і ненароджених. Ніхто не має права про це забувати. Український народ заслуговує і шани, і поваги. А пам'ятником жертвам Голодомору хай буде наша пам'ять про минуле, небайдуже ставлення до національної трагедії. Тож просимо вас вшанувати всіх померлих в тім страшнім Голодоморі тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років хвилиною мовчання.
Дуже вам дякуємо. Ну а зараз така заключна хвилинка нашого уроку. Ми пропонуємо вам долучитися до флешмобу. Я думаю, вам передавали наше прохання зробити свічечки, так, намалювати чи, чи надрукувати, як вам буде зручно. І зараз ми просимо вас їх показати. І ми зробимо такий загальний скріншот, і це буде нашим таким долученням до пам'яті тих жертв.
Зайчики, хто малював свічечки, піднесіть їх до екрану, щоб було видно. Будь ласочка.
Ми, ми вже бачимо, дуже вам дякуємо. Зараз ми зробимо скріншот. Це буде дуже, дуже таке прекрасне дійство, яке відбувається зараз. Я тут декілька фото зробила. Оль, ти встигла? Ми можемо вже пускати.
Так, я також зробила. Дякуємо вам. У вас дуже гарні свічки пам'яті вийшли, у всіх такі різні, так? Кожен малював від себе, це видно. Ми вам дякуємо, що ви долучилися до нашої такої ініціативи. А на сьогодні ми з вами вже завершуємо. Так, ми поговорили про ту сторінку в історії, про яку не можна не говорити, про яку потрібно говорити і про яку потрібно пам'ятати і не забувати, бо це історія нашої країни, нашої держави. Ми вам дякуємо. На сьогодні у нас для вас все.
Ми вам теж дякуємо велике за подію.
До побачення.
Дякую, що долучилися до нашого організували, провели. Щиро дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!